Но зато ціна. Колеса на двадцять вісім, поняв, толкові. І попри все це, саме головне, звісно, пацани, ціна, ціна, саме головне. То, тобто, попри всі мінуса, які я зараз перечислю, вот, попри, е- попри те, що тут електрика, ну гівно, електрика лакокрасочна тут условно, треба, поняв, от я злажу, вже бачу. Попри того, що вивороту нема майже, ну то я от тут на цьому п'ятачку не можу розвернутися, бля, це, ну, це є, це є мінус. Я ж кажу, як є, поняв? Но зато, дивіться, який такий танк, сука, які колеса здорові, півося нормальні, дванадцять і чотири, двадцять вісім. Тут вроді даже вісім і п'ять на, да, вісім і три на двадцять. Тобто, це дура, вона важить. І вона, бляха, стоїть не як крило самольоту. Тому, мужики, я б радив звернути свою увагу. Кому, хто з електрикою друже, хто не проти, що там теж краска така собі, крила відпадуть з часом, треба їх усилити. Такі моменти поробити, якийсь, може, сальник десь проситься по-любому. А в остальном танк. Вот, можна брати. Тобто, це за свої гроші, самі, за самі менші гроші тако, за самі менші гроші, саме більший трактор. Вот. Коробка походить, мости походять, а мотор ка ем теж питань по ньому нема. чотириста дев'яносто п'ять походить, бережно относиться, походить. Щось треба буде доробити, ну, понятне діло, да, що треба буде передивитися всю проводку, всі гірлянди. Треба буде потім, щоб не ржавіло лакокрасочне, ще по-хорошому задуть а, по рамі, хоча б якимось, може, антикором, щоб не брала ржавчина. Третє, всі ці оці тяги теж передивіться, построїть, отрегулювати. Потім сальники теж всі один до одного, там подивитися до сальників, подивитися до резиночок, воно саме таке теж китайське, чмошне, саме дешеве, подивіться. А так, вес його є, дура хороша. <laughs> І ногой пнув. Ні, ну він не на передачі, тому так. А він іде е, щось коло то на дев'ятсот, то на вісімсот, тако, по весу. Реверс в нього є, в ліс кудись їздить, в нього кліренс, дорожній просвіт теж, як то кажуть, не маленький, двадцять восьмий радіус, ще дванадцять і чотири, сама гума грубша. На оранку теж з якимось нормальним плугом, або якимось модним двохкорпусним, європейським, якимось беушним, або трьохкорпусним бометом він стане в оранку. Фрезу Е, метр <clears throat> вісімдесят можна попробувати, но ліпше, конечно, метр шістдесят, но можна попробувати метр вісімдесят. А борону, борону якусь двохметрову він стане з неї. Ну, тобто він ще якусь в полі щось зможе показати при свою невелику ціну. От, він ще зможе показати якусь мощність в полі. В ліс також, якщо треба поїхати, дивіться, у вас і редуктор зроблений тако вже під японця закос, ну під японця закос, що воно тако високо. І вам дорожній просвет десь пів метра. Якщо ще зняти задню сцепку оцю, поняв, що треба зробити? Зняти ото балдень, ось, поставити перемичку на прицеп. Тому що у вас е, примусовка, і у вас воно буде, дозволяє роботи з перемичкою, буде набагато ліпше. Ні, оту всю балдень відкрутить. А, нижню я маю на увазі. <clears throat> І вам буде ще дорожнього просвіту, ще плюс додачу. І можете собі їхати спокійно в ліс. Колоди тягнути і так далі. От, він дуже насправді високий, класний трактор. Попри те, що по кузову там зекономили, том-том-том-том-том, но основа нормальна, поробе, а, габарит є, вес, що ще треба в тракторі, є, реверс є. Тобто, ну, я думаю, це апарат Т сорок дюркне тільки так. Легко, на легкому, поняли, жахне в тузяку, тому що він, ну, сучасний, економічніший і по габаритах, і по весу. Ну, трошки, звісно, уступає по весу Т сорок, тут базара нет. Но за рахунок того, що це нове, ви почувствуєте просто, що таке мать новий трактор, все-таки не радянський, совєтський барахло крутить болти, поняли? Вот, а мать новий трактор. Тому кому цікаво, недорогий, економічний, на нормальному двигуні, який обслужиш, запчасті на К М є в кожному ларьку. Ото у вас на ринку продається сигарети, алкашка, хліб, запчасті на К М чотириста дев'яносто п'ять. Все. Тобто мотори безпроблемно обслужить, вони в кожному тюгу, ну в кожному китайці, от, однакові. Поняв, оце треба брати. Чому К М? Тому що, ну, на нього все є і все дешеве. Ну і тут теж робоче місце, зараз покажу. Тут теж для недорогого, для недорогого трактора відносно, да, зробили, ну нормально, согласіться. Тут і сів, і став, і, і можна втрьох їхати. Все, дві лавки поставити замість тих, тих ручок. Дядю Колю, дядю Серегу, і вже втрьох їдете. Ну, робить, а там вже як піде. <laughs> Поняв? На вечорниці. <clears throat> Вот. По дівчатах їдете собі. Вот. Е, так. Такий апарат, який мається. Дивіться, що по комплектаціях, мається по цінах. Ой, що мається по. Що мається по таких монстрах. Ой, йо! Що мається по таких монстрах, по комплектаціях, по цінах. А, мається п'ятсот четвертий.
Він іде на двадцятому, бляха-муха. Задовбали. Він іде на двадцятий. Е, і заднє двадцять четверте, двадцять восьме. І є ще чотириста четвертий. Він теж йде на реверсі, але він іде е, переднє на шістнадцять, на сім і п'ять, і заднє теж двадцять вісім. Вищий теж іде. чотириста четвертий теж чіткий. Він теж там стоїть як кентавр резко, по суті. Ну, габаритніший, да, більший трактор. Вот, і дешевший. І є двадцять четверки. двадцять четверки, там, конечно, багато чого з Сінтая, особливо от самі прості, там треба дивитися. Ну, теж є нормальна ціна. Факт в тому, що там як Сінтай на шість передач, тут буде вісім. Ну, от така економія дає Форте. Воно не супер саме якісне, да, я кажу, що сразу сказав, що є які моменти. Ну, зато ціна, хлопці, поняв? Воно, я сразу сказав по-чесному, що там не саме якісні там моменти по мелочі будуть мозги морочити. Там сальники, електрика, красочні, таке. Ну, зато ціна, хлопці. Ну, Форте дає дешевшу ціну, це є плюс. Вот, людина собі може вже дозволити такого великого тракторця там замість, так би за ці гроші взяв обичну якусь сороковку, а так вже має таку здорову п'ятдесятку. Так само там, як двадцять четверка мав би, а так має сороковку. Сороковка теж на здорових колесах є, на двадцять восьме. Тому звертайтеся, пишіть по цим форте. Ну, вони нормальні, сносні. По роботі сносні, іноді якийсь брак вистрілює, ну то по всіх китайцях може вистрілювати. Тому, ну, роботать він буде. О, пишіть. От, пишіть, дзвоніть. Вот, так що маємо комплектувати зразу навіску. Маємо комплектувати зразу навіска, є все. Якщо берете в нас ще трактор, такий плюс ще комплект навісного, то ще буде вам додаткова знижечка дуже хороша від нашої фірми. От, тому треба щось дешеве, здорове, крепке, мощне. Це в нас Ford. Ford чотириста четвертий, п'ятсот четвертий. А, дешево, сердито, весу є. Електрику самі потім зробите. Все, всім добра.